Пане Олександре, вітаю. Поразка нуль один. Насправді, доволі такий результат неприємний. Пропустили гол з пенальті. Прокоментуйте, будь ласка, цю гру, що не вийшло і взагалі ваші емоції після цієї гри.
Е, значить, ну, не буду там говорити, що пенальті було, не було, напевно, було. І, в принципі, для мене з семи проведених ігор це сама інформативна гра, як для тренера. Е, ми могли сьогодні вирішити, скажімо так, наші турнірні завдання, но ми програли цю гру, но не програли ще чемпіонат. Ніякої біди не сталося, в нас є попереду гра з Минаєм. І, в принципі, в нас є всі можливості для того, щоб зберегти прописку в першій лізі без стикових матчів. Неприємний результат для мене, як для тренера, що поразка, але я взагалі спокійний, я абсолютно спокійний, тому що, ну, я багато чого побачив і багато чого зрозумів. Тому що коли ти виграєш на емоціях, ти всім вдячний, там, на де що можна закривати очі, а тут просто інформаційно, що, як і по чому. Я хлопцям казав зразу, у вас є можливість сюди прийти і показати себе нам, тренерському штабу, керівництву. Є можливість себе проявити перед, там, є у вас кращі пропозиції. Ну, от і сьогоднішня гра дала дуже багато відповідей, в кого яка майстерність, і хто що, і, і по чому, скажімо.
Відсутність Андрія Богданова сьогодні е, зіграла ключову роль, можливо.
Ключова, зразу кажу, ключова роль Андрія Богданова, чому цей чоловік є в мене капітаном, лідером цієї команди і, скажімо так, самим конструктивним гравцем цієї команди, яку вдалося зібрати. От його сьогодні, як показує практика, його ж тільки одного сьогодні не було в порівнянні в матчі з Поділлям. Його сьогодні не вистачило для того, щоб хоча б розраховувати на позитивний результат. Його майстерність.
Що, на вашу думку, дійсно сьогодні забракло? Все ж таки більше майстерності, можливо, можливо, фарту футбольного, можливо, погода все ж таки завадила, чи, можливо, хлопцям просто не посміхнулася удача?
Е, я не знаю, може ми команда, яка залежить від погоди. Я ще поки що не можу розібратися. Бажано, щоб ми дійсно, може, Минай, щоб не грали, щоб падав дощ. А насправді, ну чого, на, на, забракло насправді емоцій. Насправді забракло емоцій, яких ми дуже багато витратили е, в Хмельницьку. Це для нас був, як, ну, скажімо так, це дуже ключова для нас була гра. Але я рахую, що сьогодні була не менш ключова, навіть ще більш важче. Ну, не справились з завданням, не справились з нервами. Немає в нас тої майстерності, нема, скажімо так, щоб ми на одній возі, на, на одній нозі когось там обігрували. А вийшла молодь Ниви. Я не знаю, там, мені здається, Нива чотири, може Нива п'ять сьогодні вже грала в другому таймі.
Нива свої завдання виконала, і хлопці грали розкуто. І я впевнений, що хотіли взяти реванш за ту прикру поразку, по їх, на їхню думку, яку вони здобули в Тернополі. Тому вітаю, вони взяли сьогодні реванш, а нам є куди рухатись, є куди рости, а особи, особливо мені. Саме більше питання якраз в мене до самого себе. Але я якраз після сьогоднішньої гри дуже багато маю відповідей. Де в мене були сумніви, або щось не так, сьогодні я з облегшенням говорю, я вже для себе певні рішення прийняв.
Бажаю вам прийняти правильні конструктивні рішення і, звісно, успіху в грі з Минаєм. І нехай навіть погода й допоможе.
<laughs> Дякую вам. Дякую, дуже дякую. Я вірю, що в нас все буде добре.
Пане Юрію, вітаємо з перемогою. один нуль, гол забили з пенальті. Чи задоволені ви грою, чи задоволені результатом? Прокоментуйте сьогоднішню гру.
Ну, результатом точно задоволений і задоволений результатом. Е, я сказав футболістам вчора, що через ці дві гри ми вже готуємося на наступний чемпіонат. У нас була е, велика ротація. В нас виходили футболісти е, на заміну, можемо сказати, з Ниви два, молоді футболісти, ми їм довірили. І сьогодні в складі було багато, там можемо сказати, що новачків, молодих футболістів. Тому я точно задоволений і грою, результатом, відношенням до цієї перемоги. Е, ми програли в першому колі три два вдома в Тернополі. І я сказав футболістам, що борги треба віддавати. Сьогодні ми віддали борг, ми заслужено перемогли і показали хорошу гру. Я думаю, що в другому таймі, можемо сказати, хвилин за двадцять-двадцять п'ять, якби більше чуть-чуть було майстерності футболістів, я думаю, ми б гру раніше закрили і не було б тої нервової кінцівки. Тому вітаю вболівальників Тернополя з перемогою, заслуженою перемогою.
В кінці, насправді, могли дійсно і пропустити, міг бути нічийний рахунок, а все ж таки е, про молодь. Сьогодні дійсно було дуже багато молоді на полі. Е, Чи хтось з них вже готовий поповнити склад основної команди? Чи це саме ті хлопці, які сьогодні виходили? Прокоментуйте їхню гру.
Е, якщо так в цілому, е, з нами е, працюють всі вони, вони вже, скільки я за моєї каденції, тільки ми взяли чотири футболісти з Ниви два, і вони з нами працюють неділю, і вони будуть до кінця чемпіонату працювати, і збори вони теж з нами почнуть. Тому все буде залежати від них, як вони будуть рости, як вони будуть прогресувати. Якщо не будуть мати ігрової практики, дійсно вони будуть грати за Ниву два. Тому е, зараз щось е, після такої, ну, після перемоги в хорошому настрої футболісти, і ми будемо дивитися на них, тому що дійсно ставка ставиться на молодь. Нас практично дев'яносто відсотків молодих футболістів, і ми будемо виховувати нашу молодь і підтягувати. Но е, задачі, які будуть ставитись, і вони повинні теж вирішувати ті задачі.
Е, Наступний матч, заключний матч, це проти Вікторії, проти лідера е, теперішньої Скажімо так, теперішньої групи, так? Як будете налаштовувати команду, це все ж таки буде бій, скажімо так, з лідером, чи знову ж таки перевірка молоді, можливо?
Буде бій, буде перевірка молоді, все буде в цьому матчі, це точно. Але ми, повірте, їдемо туди, серйозно налаштовуємося. Там дійсно така досвідчена команда, бойова команда. Ми зіграли вдома з нею нуль нуль, був непростий матч. І ми їдемо туди теж так же само налаштовуватись і будемо е, вижимати максимум, але треба підкріпити хорошою грою. Тому будемо налаштовувати тільки на перемогу і показати хороший футбол.
Дякую вам, ще раз вітаємо з перемогою.